Ось ми сіли за стіл, відкрили там книжку або комп'ютер, або якесь відео, так, і тут з'являється безліч тисячу різних причин, чого нам зараз не потрібно це робити. О, чи виключив я чайник, о, я забув подзвонити другу, а тут раз сповіщення на телефон нам прийшло. Так природно відбувається, що ми тяжіємо до того, <laughs> що нам робити легко, так? Граматика ділиться на морфологію і на синтаксис, морфологія, в свою чергу, ділиться на частини мови. Вже стало нудно, хочеться виключити це відео, так? Це не означає, що англійська мова там супер важка, супер важко, тобто давайте так, давайте не будемо недооцінювати, так? Друзі, привіт! У нас сьогодні буде такий ліричний відступ від граматики, але такі уроки теж деколи потрібні, щоб нам хтось міг розказати, який шлях нас чекає попереду, щоб ми правильно змогли побудувати стратегію вивчення англійської мови і щоб у нас залишалась протягом цього всього шляху, не залишалась мотивація, у нас залишалось бажання це вчити. Щоб це бажання в нас залишалось, нам потрібно розуміти, що нас очікує. Багато людей думають, що це дуже просто, я хочу там щось просто вивчити, так як діти там вчать в школі. Зараз якусь я пісню вивчу, тут якесь правило і все, буду говорити. Запишусь на курси англійської мови, де обіцяють за один місяць, легко, без граматики, без підручників, без домашки. Зараз це все. Але, друзі, у мене тоді до вас зустрічне питання. От ми всі ж з вами навчилися 10 років в школі, 5 років там хто вчився ще в університеті. Якщо було б так легко вивчити, то ми, напевно, всі б з вами говорили, правда? Чи ви думаєте, на цих курсах є якась супер таємна методика, яка вам допоможе вивчити? Англійська мова – це так само, як математика. Нам потрібно дуже багато докладати своїх когнітивних зусиль. Потрібно так само, як в математиці, розв'язувати задачки, робити завдання, сидіти, думати, працювати, аналізувати, співставляти. Плюс ще є аспекти, там потрібно реально це проговорювати, вчитися сприймати на слух. І англійська мова – це так само, як і математика. В математиці існує багато різних підрозділів, так? Алгебра, геометрія, там диференціальна геометрія, математичний аналіз. Те ж саме і в англійській мові відбувається. Чому ви думаєте, що англійська мова там, наприклад, легше за математику? Звичайно, ми не можемо порівнювати ці, співставляти так їх, але чому ви думаєте, що це легко? Так? Що не будуйте собі таких ілюзорних надій, що якщо ви хочете говорити більш-менш грамотно, професійно, що це буде легко. Так само в англійській мові. Є лінгвістика, лінгвістика вивчає з нами орфографію, фонетику, так, лексикологію, граматику. Граматика ділиться на морфологію і на синтаксис. Морфологія, в свою чергу, ділиться на частини мови. Вже стало нудно, хочеться виключити це відео, так? Тому що коли наш мозок відчуває, що треба напрягатися, треба докладати зусилля, він не дуже це хоче робити, це так природно. Ми, людина, Так природно відбувається, що ми тяжіємо до того, <laughs> що нам робити легко, так? І я думаю, що багато з вас зможуть підтвердити, коли ми сідаємо, хочемо щось, наприклад, повчити, ось ми сіли за стіл, відкрили там книжку або комп'ютер, або якесь відео, так, і тут з'являється безліч тисячу різних причин, чого нам зараз не потрібно це робити. О, чи виключив я чайник, о, я забув подзвонити другу, а тут раз сповіщення на телефон нам прийшло, і ми вже там півгодини тепер дивимося різні сповіщення. Тобто мозок просто відмовляється. Відмовляється через те, це так само, якщо ви хочете піти зранку, там собі сказав, що все, кожен ранок я бігаю, так, і тут пішов дощ, і у вас там ще щось, взуття не дуже якісь там підходить, і ви <laughs> починаєте придумувати собі відмовки, чому я зараз там не побіжу і чому я не хочу. Або це так само, коли ми кожен раз кажемо, там якісь робити фізичні вправи зранку, так, і кажемо, ах, то ладно, завтра, з понеділка, з нового року. Те ж саме відбувається в англійській мові. Чому так відбувається? Тому що коли потрібно докладати зусиль, це трошки потрібно використовувати якусь свою певну силу волі, так, щоб це зробити, щоб це подолати, щоб ми це з вами почали вивчати. І тому вам потрібно розуміти, що англійська мова, в принципі, якщо ви хочете більш-менш професійно говорити, то ви маєте розуміти, що це багатогранна система, і яка потребує фізичного часу, буквально фізичного часу і ваших когнітивних ресурсів. Ви не зможете так легко просто, навіть якщо ви попадете в іншу середу, так, ми знаємо багато прикладів, коли українці працюють там в Італії чи в Іспанії, і вони там вже можуть 10 років працювати, але вони цю мову так і не вивчили. Вони буквально там знають пару фраз «добрий день», «до побачення», можна мені там цю водичку чи ще щось. Все, на цьому мова закінчиться. Хоча люди там можуть жити їх 10 років, чи так само я знаю багато американців, які живуть в Україні, так мову й не вивчили. Тому що якщо ми безпосередньо свою увагу не звертаємо на мову, не сідаємо, не докладаємо зусиль, не вивчаємо, мова сама собою не вивчається. Звичайно, бувають там винятки, коли людина потрапила в іншу країну, вона там працює десь на роботі, їй безпосередньо потрібно говорити, і вона кожен день. Але це те ж саме, це теж така ж сама праця, вона кожен день просто напрацьовує якісь там фрази, вона вчить трошки це по-іншому. Але так, як якщо ми дорослі свідомі люди, нам потрібно розуміти, що просто отак от вивчити це за раз-два не вийде, так, тому що англійська мова це, певно, це багатогранна система. От є, наприклад, тут це наша англійська мова, так буде. І тут ми маємо розуміти, що тут є якийсь аспект, тут аспект, тут ще більший аспект, який нам потрібно вивчити, а цей великий аспект пов'язаний з цим маленьким. І ось так от такі от у нас є аспекти, які різні-різні аспекти, які пов'язані. І ми потім розуміємо так, що цей аспект співпрацює з цим, цей з цим. І це ось така багатогранна система, яку нам потрібно з вами вчити. І, звісно, коли ми тільки починаємо вчити мову, і ми десь знаходимося ось тут в якійсь маленькій точці, То нам потрібно знати, як нам побудувати нашу стратегію, наш план вивчення мови. І було б добре, якщо б з нами був гарний вчитель, який міг би нам це допомогти зробити. І щоб ми з вами правильно могли почати вчити, нам принаймні перше, що нам потрібно зробити, це ми маємо зрозуміти, що ми маємо витратити на це певний час, що ми маємо з вами докласти зусиль. І коли ось ми починаємо щось вивчати, ми реально з вами використовуємо наші когнітивні ресурси. Когнітивні мається на увазі такі мисленнєві, так, ми мислимо, ми аналізуємо, ми запам'ятовуємо. І, друзі, от щоб нам добре вчити, нам потрібно розуміти, що в нас є граматика, і це наша база. Ми маємо ці всі граматичні аспекти допрацювати хоча б до 65%, щоб у нас це було на автоматизмі. І потім ми можемо практикувати вже інші якісь аспекти, тому що англійська мова, я кажу, вона багатогранна, так, є граматика, а є говоріння, тобто, що ми хочемо говорити. Що ми хочемо говорити, нам потрібно з вами розуміти, що нам фізично, так, коли ми, наприклад, там проходимо курси по водінню, так, нам фізично треба там якось записувати, що ми маємо там проїхати яку кількість годин. Так само, якщо ви хочете більш-менш вже починати говорити, вам потрібно фізично реально проговорити там, які, от, наприклад, ви вчите present simple, ви повчили граматику, ви вже вмієте, наприклад, ви позаймались дуже багато там уроків, ви вмієте казати do, знаєте, коли казати, коли does, коли doesn't, тобто вмієте стверджувати, питати, заперечувати. І ось тепер ви берете якусь тему і реально про неї говорите, використовуєте тепер уже на практиці ось цей present simple, практикуєте, практикуєте, практикуєте. Тобто, коли потім у вас буде реальна нагода з кимось говорити, ви так само легко зможете, тому що у вас більш-менш це буде доведено до автоматизму. Якщо ви не доведете це до автоматизму, потім оце от говоріння не попрактикуєте, а звідки тоді оці можливості взятися у вас говорити, ви далі так і будете плутатись. Так? Тому як в школі вчать, це пройшли, поїхали далі, це пройшли, поїхали далі, це пройшли, поїхали далі. І потім людина пам'ятає буквально те, що вона зараз вчить. Так само і люди займаються з репетитором там 2 роки по якійсь книжці, а потім те, що вони вивчали на початку, людина не пам'ятає і всередині не пам'ятає, пам'ятає буквально те, що вони зараз проходили. Тому потрібно повертатися теж часом, тому що нам потрібно знати, як працює наша пам'ять. Час від часу вже повертатися до того пройденого матеріалу. А цей матеріал, який ми зараз з вами вчимо, його потрібно більш-менш доводити до автоматизму. Це так само, як навички. Якщо ви хочете навчитись там жонглювати, вам це потрібно займе час. Коли діти вчаться писати, дрібна моторика, ви не зможете дитину сказати, так, ти будеш писати неділю підряд, зранку до вечора. Ну, то наш мозок втомлюється, ми не можемо робити там якусь одну і ту саму справу просто там часами, так? І це так не працює. Тобто ми щось вчимось сьогодні, потратили, витратили якийсь деякий час, на наступний раз у нас вже трошки краще, потім ще краще, потім ще краще. І нам потрібно зробити в англійській мові, щоб у нас це з вами було довести до автоматизму. Тому що ми можемо собі з цього взяти? Перше, що ми з вами налаштовуємося на довгу працю, немає швидких результатів, ви повинні розуміти, навіть коли люди поступають на ін'яз, так, такі самі люди, як ми, вони 10 років вчаться з вами. Точніше, якщо ми з вами поступимо на ін'яз, що буде? Ми 10 років вчимо англійську, потім ще 5 років в університеті, і тільки ось на ін'язі, вам відкрию секрет, так, студентів вчать, як викладати безпосередньо, тобто якісь там психологічні різні там навички, як працювати з дітьми, чи як працювати з дорослими студентами, вже тільки на останньому курсі. І буквально там їм дають якісь один-два рази просто провести урок. Все. В принципі, на цьому вся практика закінчується, так? А до цього, що вони роблять до цього всього моменту? Так? Практикують, просто самі вчать. Просто самі вчать і самі вчаться говорити. А чим ці студенти відрізняються від звичайних людей, які просто хочуть навчитись? Нічим. Тобто ми маємо розуміти, що це займає багато часу, якщо ми хочемо більш-менш професійно говорити. А якщо хтось каже, ну мені так не потрібно на такому рівні, мені б хоча б щось там сказати, тоді, в принципі, можна взагалі якось не вчити. Навіщо? Вчіть просто слова. Вчіть слова і кажете там shop, eat, drink. Ну і, в принципі, все. Я реально не жартую, да? Ви можна просто як мій друг казав, <laughs> що можна вивчити просто багато слів, і це такі, ну реально вас якось, ви хоч якось можете спілкуватись, так? Ще можна на жестах показувати там дом, там раз ви показуєте якось там будинок, так? Там ще щось пити, можете показати на жестах. Але це все не відповідає якимось критеріям більш-менш професійного володіння мовою. Так? Багатьом людям потрібна мова, а вони хочуть вміти там, поїхати кудись і собі замовляти їжу, спілкуватися, заводити нові знайомства, комусь потрібно для роботи і так далі, і так далі. А на роботу, наприклад, якщо ви будете говорити просто слова horse, drink, eat, ну це буде смішно, це як буде якийсь як comedy club, так, де, ну, просто як прикол. Тобто вам потрібно вміти граматично правильно співставляти ці слова, щоб ви, ну, вміли грамотно говорити. Буває людину, яка рідною мовою неграмотно говорить, її не беруть на роботу, так? Тому, якщо ми говоримо про більш-менш грамотне вивчення мови, звичайно, це займає час.
Нам потрібна систематичність, нам потрібно повертатися до того матеріалу, який ми вже проходили, і нам потрібно працювати всі аспекти. Наприклад, ми відпрацьовуємо граматику хоча б до автоматизму до 65%, наприклад, по Present Simple. І потім ми відпрацьовуємо аспект мовлення. Так, ми починаємо говорити. Тобто людина починає говорити, що вона робить кожен день, а які в неї є звички, і так далі, і так далі, і так далі. Реально фізично має людина це проговорити, тобто вже доводить своє мовлення так, до автоматизму. Потім ми маємо вчитися слухати, сприймати цю мову на слух, дивимося якийсь, наприклад, фільм. Якщо ви дивитесь фільм і хочете навчитися сприймати мову на слух, дивіться без субтитрів. Наприклад, виберіть собі шматочок, там, наприклад, одна хвилина. Ви подивилися, максимально вслуховуєтесь в те, що ви хочете розчути, повторюєте це, обов'язково проговорюєте, що ви кажете, а потім вже повертаєтеся, ще це відпрацьовуєте, і тільки потім, коли ви вже відпрацювали, наприклад, все записали, тоді тільки включайте субтитри і дивіться, що ви не зрозуміли. І це вважається праця. А коли ви просто дивитесь фільми з субтитрами, то ви просто будете читати. Так, там дуже маленький процент буде реально того, що ви відпрацьовуєте на слух. Так, плюс вам потрібно вміти правильно писати, вам потрібно якісь певні звуки правильно вміти вимовляти. Вам потрібно також просто вчити слова. А крім того, що ми просто хочемо вчити слова, нам потрібно знати ідіоми, так, тому що часто використовують. Нам потрібно знати фрази дієслова, тобто що є якісь такі різні різновиди слів, фрази, да, які нам потрібно знати. І оці от такі нам, оце от всі аспекти нам потрібно з'єднувати докупи. І в англійській мові там є теперішній час, якщо ми беремо часи, да, така велика тема часи, то нам це є минулий, майбутній, теперішній час. І нам потім потрібно це все вміти поєднувати. І говорити і в минулому, і в майбутньому, в теперішньому часі, в різних аспектах. І це все реально займає час. Просто якщо потрібно, коли вивчати мову, потрібно собі правильно зробити таке налаштування. Що, наприклад, я хочу, наприклад, вивчити мову. Я собі даю 2 роки, я собі роблю якусь схему, план, я займаюся систематично. По дорозі до своєї цілі я якось перевіряю свої результати, проходжу якісь тести, проходжу ще щось, тобто, щоб ви могли моніторувати те, що ви робите. Якщо ви не будете моніторити, якщо ви не будете відслідковувати, що ви вже пройшли, що ви можете, так можна, так це буде така сама історія, як в школі. Хоча навіть в школі існують якісь там тести, люди пишуть, і це теж не працює. Тобто ви маєте обов'язково моніторити, як ви проходите, що ви вчите, що ви робите, і обов'язково якось це використовувати на практиці. Обов'язково говорити, обов'язково проговорювати. І тоді у вас не буде ніяких ілюзорних моментів, що ось я зараз тут піду і швиденько вивчу, а це так, а це так, а це якось так. Тобто, давайте так, якщо ми хочемо з вами не просто так, ми казали, так, якщо нам потрібно це для роботи, або ж ще для чогось такого, то нам потрібно більш-менш грамотно говорити. Щоб говорити більш-менш грамотно, нам Доведеться потратити свій час, зусилля, застосовувати свої когнітивні здібності, і коли ви сідаєте, працюєте, це так само приблизно буде, ну, так якщо можна так порівняти, що ви ніби пішли в спортзал, тобто ви сідаєте і трошки напрягаєтесь, ви відчуваєте, що ви пробираєтесь крізь такі, знаєте, крізь ліс, деколи вам гілка по обличчю вдаряє, деколи <laughs> по болоті ви йдете, і ви крізь цей ліс потрошки пробираєтесь, але так ви відчуваєте, що ви працюєте, так? Так само, як і там люди в спортзалі, вони якось коли тренуються, там беруть собі якусь там чи більше вагу, чи ще щось, тобто, щоб був якийсь прогрес. Те ж саме в англійській мові. Тобто не думайте, що це легко, що це просто. Нам потрібен час, нам потрібна систематичність, потрібно повертатися і вивчати той матеріал, який ви вже пройшли, щоб його не забувати. І тоді ми маємо моніторити результати, і тоді ми будемо і моніторити наш прогрес, так, і тоді в кінці ми не тільки в кінці будемо бачити прогрес, а ми будемо бачити його на кожному етапі. Ми щось працюємо, о, вже є якийсь прогрес, працюємо, є якийсь прогрес. І так потрошки-потрошки ми собі вибудовуємо таку нашу систему, і потрошки ми зможемо з вами ці всі аспекти з'єднати в один. Але, друзі, це не означає, що англійська мова там супер важка, супер важко. Тобто, давайте так, давайте не будемо недооцінювати, так, що нам потрібно з вами докласти з вами зусиль. Це нам потрібно, давайте не будемо недооцінювати. Але це не означає, що має бути дуже важко, нудно. Це можна зробити трошки веселіше, десь подивитися якийсь фільм, десь якусь там пісню послухати, якось розібрати граматику. Деколи, як, наприклад, у мене на каналі, так, можна спробувати запам'ятати за допомогою мнемотехнік, набагато легше виходить. Деколи ми щось вивчили, пішли, поспілкувалися з нашим другом-американцем, вже якась мотивація з'являється. Тобто це не обов'язково має бути якось так похмуро. Да? Ми можемо так само з вами вивчати англійську мову, радісно, в принципі, і потрошки, маленькими кроками ми будемо відчувати, що в нас є результати, у нас буде з'являтися все більше і більше мотивація. Так, але маємо розуміти, що це все-таки якийсь шлях, який нам потрібно ще пройти. Друзі, дякую, що ви дивитесь мої відео. Вам всього найкраще. До побачення.